Ще, секундочку, не чую вас.
Будь ласка, 481-а. Колеги, я дуже рада, що от зараз ті, хто присутні залишилися в залі, можуть почути, ну, як би фахову дискусію.
Будь ласка.
Ми повинні створювати фахову інституцію не під людину, не під бажання там Зеленського от створити ще одну, знаєте, структуру, яка буде працювати тільки заради назви. Враховуючи неконституційність призначення президентом омбудсмана, ну це руйнує саму інституцію в європейському сенсі цього слова, ми намагаємося хоч якусь дати вам можливість, ну, знаєте, трохи збалансувати цей законопроект. І поправка 481, вона говорить про обрання Верховною Радою осіб на посаду заступників омбудсмана. Ну хоча би щоби так ми на період воєнного стану врівноважили оцю абсолютно неконституційну конструкцію, яку ви будуєте під дуже правильною, хорошою назвою, але вона не буде працювати незалежно. Тому я дуже прошу підтримати цю поправку. Дякую.